Привіт, аміго! Уяви, машина на автоматі за дві тисячі доларів, яка не просто їздить, а ще й заробляє гроші своєму власнику. Думаєш, обман і клікбейт? Ні, старий, це правда. Бо в нас сьогодні на огляді Opel Vectra A тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на один і вісім моноінжекторному двигуну і на коробці автомат. І сьогодні ми дізнаємось, чи варто брати цю бюджетну європейку, яка її вартість обслуги, надійність деталей та ресурс двигуна. І чи може ще старий Опельок бути чимось більшим, ніж просто грудою металу. З вами канал AutoMess. Погнали! Почнемо з самого солодкого, аміго. Якщо ти шукаєш автомат за копійки, то ось тобі факт. На цьому авто стоїть чотирьохступенева гідромеханічна автоматична коробка перемикання передач Aisin Warner. А це, на секундочку, одні з самих надійних японських коробок передач, які також використовувались на таких машинах, як Toyota Camry та Corolla, Volvo, середні моделі дев'яностих років та шведський самольот Saab. Хоча, наприклад, в цій машині на цій коробці були деякі проблеми, а саме проблеми з електронікою. Вона входила в аварійний режим через поганий контакт, і власнику прийшлось трохи побігати по місцевим електрикам. І навіть в такому невеликому місті, як Коростень, знайшлась людина, яка вирішила цю проблему, що дуже багато говорить про ремонтоспроможність цього авто. Тому, в принципі, можете не сумніватися, що сама коробка просто танк по витривалості, і навіть якщо в неї щось поламається, то будьте впевнені, що ви зможете її вилікувати. Для порівняння, давайте подивимося, що нам можуть запропонувати конкуренти. Passat бі три. Автомат там стоїть на двигунах один і вісім та двохлітрових. Давайте скажемо відверто, що автомат на Passatах – це слабка ланка. Живих ви не знайдете після двохсот тисяч кілометрів пробігу, тому мінус одразу. Другий варіант – Ford Mondeo ем ка один. Там також стоїть гідромеханіка. Да, це круто, але ремонт буде дорожчий. І теж часто бувають проблеми з електронікою. Все ж таки це американець. Audi вісімдесят в бе чотири кузові. Якщо знайдете з автоматом, це буде скарб. Але запчастини дорожчі. Да й саму бочку в бе чотири кузові і на автоматі за дві тисячі доларів ви не знайдете. Висновок? Ну, якщо вам потрібен бюджетний автомат, то наш Опельок, якщо не єдиний, то точно один з найкращих варіантів. А якщо ви знаєте ще якісь бюджетні автомобілі на автоматі, то напишіть в коментарях. Я думаю, що нашому товариству буде цікаво почитати ваші варіанти. Знаєте, коли я куплю собі машину на автоматі, я нікому про це не скажу. Але знаки будуть. Автомат, як ми бачимо, в принципі, він їде доволі таки нормально, коробка не пинається. От, наприклад, зараз я трошки піднажму, ніяких пінков немає. Все прекрасно їде, набирає. Да, це не максимально динамічна машина, це не пацанська машина. З світофора ви не будете дрифтувати і наказувати там інших учасників дорожнього руху. Ні, але, але при обгоні потужності двигуна і коробки достатньо, щоб просто не думаючи обігнати якусь фуру. Життя торгового доволі таки буремне, і ця малишка проїжджала двісті плюс кілометрів на день. На своєму шляху вона бачила і перегріви, і дороги з ямами, тому, друзі мої, тут зроблено майже все, загинайте пальці. Мінялася вся ходова, а тут у нас спереду Макферсон, а ззаду балка. Коштувало це приблизно десять тисяч гривень, тому зараз тут нічого не стукає і не скрипить. Рульова рейка Б У коштувала дві тисячі гривень. Патрубки, радіатор печки, термостат, плюс-мінус на все пішло близько п'яти тисяч гривень. Двигун не капіталили, але він не вмирає. Хоча може підтікати, але про це трошки пізніше. Стан, якщо сказати без матюків, то нічого собі, як для машини за дві тисячі доларів. Так ще не забувайте, що вона на автоматі. Тому якщо ви будете за нею доглядати, будьте впевнені, що ця машина приїде ще, дай Боже. Топіру давайте пройдемось по внешки і відразу відкинемо порівняння з великою трійкою Audi, Mercedes і B M W. Бо тут, ну, будемо відверті, зовсім інший рівень. Це рестайлінг, але вона все одно якась вся угловата і пряма. Округлення де-ніде є по кузову, але вони якісь максимально сором'язливі. Диски п'ятнадцяті, прикольні, до речі, вони з секреткою, бо на штамповках вона геть погано виглядає. Але все-таки передок, бік і навіть зад не можна нічим відзначити. Звичайна машинка із середини дев'яностих. Все строго, спокійно і базово. Єдине із цікавого тут, так це підсвітка номерів. Вона знаходиться знизу, і це не найкраще рішення інженерів. Бо коли проходить дощ або ви миєте машину, вода затікає в ці розйоми, вони там сиріють, ржавіють, і потім підсвітка перестає працювати. А штраф, до речі, за непрацюючу підсвітку номерів становить в Україні тисячу сто п'ятдесят гривень. Кузов у нас хетчбек, вона взагалі була лише в двох варіантах – це хетчбек і седан. Багажник, до речі, у нас відкривається з такої кнопочки, прямо як старий чемодан, і відкривається разом із заднім склом. Місця, як ви бачите, дофіга, і якщо використовувати експеримент з ногою, то, в принципі, До кінця я не дістаю, плюс там ще відкидаються задні сідушки, тому, в принципі, сюди можна загрузити багато чого. Але по своєму досвіду можу сказати, що сюди точно влазять десять шестилітрових бутлів з водою. Хоч я й не особо люблю стереотипи, але маю признатися, Опеля капець як гниють. Але давайте будемо відверті. Головним конкурентом цієї машини є Passat бі три, і там ситуація з кузовом не набагато краще. Але повернемось до нашого Опеля. Так, в неї гаражне зберігання, але вона була у торгового агента, тому ви маєте розуміти, що ця машина не одну зиму від'їздила по нашим дорогам. І все ж таки кузов у неї вісім із десяти. Але на секундочку, ви дивитесь на живу, не гнилу машину на автоматі за дві тисячі доларів. Come on. А ще одне проблемне місце цього автомобіля – це ось ця резинка під антенну. Вона завжди тріскається, туди затікає вода, і це завжди приводить до проблем з електрикою. Зараз можна сказати, що ми їдемо по бездоріжжю, наїжджаючи на ями, ніякого гуркіту, ніяких лишніх звуків тут не замічається. Ну, це тому, що було сказано, тут поміняна вся ходовка, тому це, в принципі, не дивно. І що я хочу сказати, якщо ви будете дивитися за цією машиною, то ви здивуєтесь, наскільки вона плавно, прекрасно їде. Рулиться гур, ну, трошки так собі, слабовато, але знову ж таки, це машина дев'яносто четвертого року. Якщо ви збираєтесь купити цю машину для яких-то сільських подорожей і по їзді по такому аграрному бездоріжжі, знову ж таки, ніяких проблем з цим нема. Кліренс тут звичайний, як для седану, їздиться цілком і цілком нормально. І хоч і руль трохи тяжко крутиться, але однією рукою, як ви бачите, в повороти навіть такі теж з легкостю можна заходити. Знову ж таки, як для машини дев'яносто четвертого року, все чудово. Відкриваючи капот, ви не знайдете тут газових упорів. Вас зустрічає стандартна топорна кочерга. Далі ми можемо наблюдати тепло- і шумоізоляцію. Матеріал достатньо товстий і ще добре зберігся. Ну а по самому мотору один і вісім, страшний моноінжектор, чотири циліндра, вісім клапанів і цілих дев'яносто конячок. Заявлений ресурс двигуна триста п'ятдесят тисяч кілометрів, але будьте впевнені, що він проїде ну як мінімум два рази більше. Блок тут чугунний і клапани при розриві ремня ГРМ не гне. Мотор простий і неубиваємий. Єдина проблема, що може бути, так це робота моноінжектора. Але з іншої сторони тут лише одна форсунка і вона не супер заморочена. Тому, в принципі, це цілком рішаєме питання. Але в остальному це титанічний мотор, який прийшов ще з Opel Kadett і перекочував не менш легендарні Ланоси і Нексії. Так-так, не дивуйтеся, у ваших народних бричок Стоїть модернізований один і вісім від старенького Опелька. Цей мотор перманентно грязний, це його естественна середа обитання. Тому якщо при покупці ви будете бачити чистий один і вісім, то точно знайте, що це перекупська машина. Бо в той час прокладки сюди ставились каучукові, і зараз, в принципі, вони сюди ставляться такі ж самі, або все просто-напросто фігачиться не силікон. Тому потьоки масла під головою – це золотий стандарт старих опельовських моторів. По доступності деталей то на ринку є все, від оригінальних до ланосовських і китайських, і коштують вони геть дешево. Можуть бути проблеми тільки з пошуками оригінальних патрубків, але завжди можна знайти щось з аналогічної машини. Потрібно дізнатися тільки правильний діаметр патрубка. По моторам тут стояло декілька варіантів. Самий древній один і чотири на карбюраторі, не цікаво. один і шість і один і вісім на моноінжекторі, в принципі, як і у нас. Але найкращим варіантом завжди буде це двохлітровий інжектор. Він рахується вже більш сучасним. А ще на цих машинах ставили два і шість ві шість, але це вже для спортиків. А, розхід цій машині дванадцять літрів, але це на газу, це змішаний буде. Якщо, в принципі, по трасі, то, я думаю, до десятки ви впишетесь. По динаміці, знову ж таки, це тапка в пол. Як ви бачите, не дуже сильно набирає, особливо після двох тисяч обертів. Але все ж таки можна їхати і можна ганяти. На обгон, на обгон цього буде достатньо. По панелі все зрозуміло, все видно. Помилок із помилок можу зняти є тільки те, що тут якісь проблеми, мені здається, з подушкою безпеки, або я не пристігнувся. Чи купив би я собі цю машину у дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо б в мене була ціль купити якусь бюджетну машину на автоматі для повсякденних цілей? Та звичайно так. Які мінуси? Come on, взагалі ні одного мінуса. Да, вона буде ламатися, як в принципі будуть ламатися і всі машини з дев'яностих років. Але по факту дві тисячі доларів, come on. Я думаю, тут взагалі без сумнівів. Тут вас зустрічає трошки більше комфорту, ніж в стандартній машині дев'яностих років. Панель доволі таки інформативна і зрозуміла. Все чітко видно. Тут є тахометр, спідометр та показчики температури рідини в двигуні та показчик палива. Це в нас не то, що прям багата комплектація, але навіть тут ви можете зустріти дерево, яке доволі таки непогано збереглося. Також в цій комплектації чотири склопідйомника, але вони розташовані всі тут. Як ви бачите, тут немає кнопок підйому чи спуска. А ззаді, до речі, ці кнопки є, що доволі таки дивно. Також сама панель на торпеді доволі таки цікава. Тут все такими, знаєте, максимально здоровими кнопками позначено. Тут у нас є типу бортовий комп'ютер, який бортовим стане чуть-чуть пізніше, а зараз він показує в нас лише час та температуру повітря зовні. Також тут нема кондиціонера, тут тільки печка. Коробка автомат, гідромеханіка стандартна. Оця кнопочка – це спорт-режим, який ніколи не включався. А це режим для зимньої їзди. Що він точно значить, Ні я, ні власник прям на сто відсотків вам сказати не можу. Скоріш за все, це запобіжник якогось заносу. Але якщо ви знаєте краще, то прошу написати це в коментарях. Так, що ще по салону? А, світло у нас, до речі, включається ось саме цим рычажком. От такий, от таким ось методом. А світло в салоні вмикається ось так. Покажи, будь ласка. Оп. Оп. Також бардачок доволі таки непоганого розміру, в принципі, А чотири, як ви бачите, майже туди влазить. Ще тут є два місця для підстаканників, ось вони знаходяться. В цій машині ще є люк, і він, до речі, не механічний, а електричний. Давайте узагальнимо. Салон максимально нормальний. Для машини дев'яностих років навіть дуже добрий і дуже добре зберігся. Підсидиться, да, непогано, місця вистачає, але знову ж таки підлокітник. Як на мене, це дуже великий мінус салону. Можна було тут його поставити хоч якийсь такий свій топорний, зручний. Сідушки самі по собі непогані, тобто навіть є деяка бокова підтримка, якщо це можна так назвати. Шумка, в принципі, тут теж на дуже доброму рівні. Всередині ніде нічого не люфтить, не шумить, не стукає. Ну, для машин дев'яностих років, кого були такі машини, я думаю, ви розумієте, що це дійсно круто. А якщо тобі сподобалось те, що ти побачив та почув, то постав, будь ласка, лайк під цим відео та підпишись на наш канал, якщо ти ще не підписаний. Нашій команді буде дуже приємно. Підсумовуючи, аміго, можемо сказати лише одне, що таке авто на надійному автоматі за ціною Ланоса, ну come on. Як на мене, то це must have. Це цілком спартанське авто, але воно було зроблено людьми і для людей. Тому не довіряй стереотипам, живи серцем, думай головою. А з вами був канал AutoMess. До скорої зустрічі, аміго.